Пані Марія, хто у нас і який майстер-клас?
Робимо без фатіну. Починається з того, що основу стрічки, якого ви хочете кольору.
Сьогодні одна шановна пані НАТАЛІЯ ТИБІНКА, наша
Хто починає, хто собі обере?
Зелений де?
соратниця по школі глинянського
Зелений. Ось зелений.
А темного нема?
візерункового текстилю, і вона відповідає в нас за напрямок шиття, кравецтво і
Темного нема. Є зелений фатін. А червоний? Червоний треба тільки квіточки. Ви хочете тільки
Я хотіла, щоб це був
декорація з тканини. І от сьогодні ми будемо
тільки квіточки.
віночок.
бачити
А є червоний, чорний або
Так.
майстер-клас з таких
білий?
Є малиновий, є синій, голубий, оранжевий,
квіточок-капелюшків. Така декорація для діток і не тільки.
Ні, а не фатін, а
жовтий.
Так що запрошуємо.
Конкуренцію будемо Осадчий створювати.
Всі дівчатка, всі, що є, всі я вам даю на вибір.
Осадчий створюємо конкуренцію.
я синій.
Тут же
Так. У нас світла немає, понятне діло. Ми всі працюємо від нашого апарата чарівного, але не дивлячись ні на що, ми працюємо.
Добре, можна рожевий. Я фатін сюди поставлю, я вам буду різати, хто який забажає, бо він нам дуже багато місця займає.
У нас сьогодні і діти, і дорослі.
Якщо ви хочете з таким фатінчиком, то ми
Хтось сідає.
Маруся, зроби за мене.
збираємо фатінчик тут спочатку, а тоді ставимо квіточки, які бажаєте.
Що?
Так, з чого ми починаємо? У нас розігрілося, ні? Нам треба...
Ми ще не контролюємо.
Ні, так не так швидко.
Ось, включили, є.
А може поставити щось під то, щоб не капнуло?
А ні, воно нічого не зробить. Ні, воно нічого не зробить. Ось так ви мотаєте.
Добре, що я вибрала такий синій, мені дуже подобається.
Прошу.
Не капає мене ніде, воно само себе держить.
Ні, далі більше не треба. Далі воно себе само тримає. Так, кому ще почати? Кому яким кольором почати?
Синій.
Червоненький. Давай ми тобі почнемо червоненьким.
Тетя Лариса, ми попросимо, пані Наталя нам зробить, потім і ми Саночку передамо. Я то не потрапила.
А що треба зробити?
То, власне, що це і тетя Лариса внучці хоче. Це каже, щоб я робила, я того не потрапила.
Я не маю сили здоров'я, я не дам ради.
Ярині треба зробити.
А Ярина де поділася? Немає Ярини?
Вони зараз прийдуть. Зараз прийдуть.
Коли?
Ярина вже така загорівша.
Можна самому робити?
Можна, звичайно.
Але пані Наталя мусить розпочати, прикріпити.
Ні, та я можу почати. На, сама будеш мотати?
Так. Пані НАТАЛІЯ ТИБІНКА, вона також співпрацює з нами в межах школи глинянського візерункового текстилю і курує напрямок кравецтво, шиття і от декорація різноманітна з тканини.
Рожеву яку? Такого кольору чи такого малинового?
А взагалі пані Наталя за фахом, скажіть, хто ви за фахом?
Модельєр-конструктор.
Модельєр-конструктор, і вона має власну фірму по виготовленню весільних костюмів, класичних, вечірніх і так далі. І ми вже дуже давно з пані Наталією співпрацюємо і дуже тішимося з цього.
<laughs> Дякую.
Я обов'язково, нема питань навіть. Навіть нема питань тут.
Так, кому ще почати? Так, це маленький дивись.
Пані Лариса, помаши мені ручкою.
Ні, ну це для нашої Дарки. От вона весь час того щось робить.
Та вона постійно руками працює.
Це для Дарки.
Даринка, подобається тобі?
Угу.
Софійка, тобі подобається?
Ну так, тут треба любити таке.
Але вона весь час має потребу це робити. То вона витинає, то вона щось там робить, якісь композиції, то вона.
Ну, давайте ще нам один зробіть, якийсь ніжно-рожевенький. Або біжевий колір, будь ласка, золотавий, так.
Отой, так? Бо я так, знаєте, взяла кольори, які попали під руку. Якщо під замовлення, то, звичайно, можна робити будь-який. До речі, мені казали, що десь були вчителі, були, та ні? Хто вчителі тут є?
Пані Лариса, практично.
Ні, ні.
Ну, з дітьми ж ви займаєтесь.
А що ви питаєте?
Тому що це дуже гарно для вчителів.
Моторика, да.
Ні, коли дітки виступають, тут можна робити обручі і киці, і песика, і всього, що це.
А, вушка, да?
Бачиш, Даринка, ти собі сьогодні вушка можеш зробити.
Так. І можна робити от на оці от, тут як квіточку, так можна і робити там якесь яблучко, грушечку, полуничку, хто ким виступає, дуже гарний такий декор для...
Вона хотіла вушка.
Ну, я так завжди роблю.
І своїми руками зроблено.
Та, і своїми руками, коли там яка дитина виступає, як для якої вистави, як для якої події.
Я хочу Мікі Мауса вушка зробити.
Ну, вийшов там що?
Мишки. Мишки вушка.
Ну, мишки, вушка в тебе вийде, саме мишки такі гостренькі, скоріше киці.
Угу.
Бо якщо Мікі Мауса, це, напевно, треба було на швейній машинці,
Вушка шити, да?
ну, та, вушка самі кругленькі форми пошити.
Діду, давай ми тобі зачіски зробимо. Взяли, ми зав'язали тут гумку. А дід мав таке гарне волосся, і так собі це. І він забув.
Чорне.
І він, значить, а дуже любив курити, і висунувся в вікно. Та й кура дивиться, каже, думаю, що люди з мене ржуть, каже, дивляться. Він як зрозумів, чого, він, а шлях би то трафив, перепрошую на слові, слухайте, каже, з варіатом з мене робить.
Бантик йому зав'язали, котики на самій середині.
Ну.
А я вже зробила.
Він щось дуже закручується. Закручує.
Де я тобі допоможу?
Даринка, а ну вдягни оцей червоненький зразок.
Який?
Ні, ні, ти з бантиком.
А, отой?
Ото. Капелюх.
А ми пані Наталі позичаємо на вечори всякі в садочку і все, це дуже класні ці штуки.
Подобається.
Гарно слухай.
І на мене подивись сюди. О, яка пані гарна.
Ну, воно цікаво, воно, знаєте, та, звичайно, в повсякденному житті воно мало використовується.
Ну, дуже гарно, так. Принцеса. Міла Академія мистецтв.
Я не
Квіточки прошу робити.
То в нас буде киця така сама з квіточками. Ну, а як же ж, ну, щоб не просто киця, нудна.
Оце, щоб не крутить, можна саму її.
Так.
Але дивись, отак.
Ось, прошу, дівчаточка.
Кожного разу, добре? Саму.
Так, давай ми ставимо кицю і зараз
То пані Наталя тобі зараз закріпить.
Зрозумів? Трошки натягуй, трошечки, от, ну, щоб не було так.
А ти вмієш, так? Ага. А я не вмію.
Трошечки натягуй. І отак.
Ну, вона, напевно, не
Коли
Дівчата, може
вперше.
доходиш до цього, отак.
принести води? Бо тут так дуже душно, правда, я принесу.
Можеш принести, принеси і склянки.
Але щоб це накладалося хоча б до половини. Ну, оце, бач, і до половини накладалося в кожному ряду по половинки предыдущого. Отак. Добре?
Воно гаряче.
І держи тут, воно краще, щоб воно розкривалося.
У мене є просто ви.
Особливо
Грушками, грушками,
дибав її парубок, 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 парубок,
парубок, парубок, парубок, віддай мивча заробок, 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 заробок.
І не люблю
Люблю трошечку, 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 трошечку,
трошечку, трошечку, трошечку, тому віддам грушечку, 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 кого люблю сердушком, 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 тому віддам фартушком, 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 фартушком.
грушечку, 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 сердушком, сердушком, дам фартушком, фартушком, фартушком.
Ой, дівчина, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, іди, вийдеш гуляти, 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 гуляти.
Гуляти,
Не питайся, чия я, чия я, чия я, чия я, вийдеш ти, вийду я, вийду я, вийду я, вийду я.
Бачили, як воно виглядає. Це підсадочна основа. Тоді ти бачиш, як
А є ще один варіант. Чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 не питайся, чия я, чия я, чия я, чия я, вийди, дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя.
Ух ти! Супер, супер.
Так що, якщо волонтери і співають цю пісню.
Ой, щось таке Сандрі зроби.
Ну, якщо наберете чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем.
Вважай на пальці, вважай. Але треба потримати, тому що воно гаряче і зараз дуже тепло. Воно так тримай.
Чорні очка, терен, як терен, як
Коли ми ся поберем, поберем, поберемся, поберемся в
Поберемся, поберемся
Мені вушка.
Вушка, якого кольору вушка?
неділю, поберемся в неділю, неділю,
Сині, бо є ще дивися, які.
Ні, мені синій.
неділю,
Сині будуть.
Надію,
неділю, поберемся в неділю, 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 має неділю, надію.
Хочеш одне вушка? Зараз робимо. Давай, спочатку сині по черзі.
Мама, фотографію, будь ласка.
Ой, з ума сойти можна.
Як наче зараз з Парижу.
А, ну.
А я теж так хотіла ніби.
Здуреть можна. Що ти робиш чи не робиш?
Але я можу. Так?
Так.
Так. Я буду, але не квіточка, а буду такі сердечки
Я хоч на старості літа.
Яке, що то
ззаді.
Покажи.
Боже, як гарно, Боже, як гарно.
Клас, дуже гарно. Фотографію прошу зробити.
На мене подивися.
Для щастя, слухайте, клас.
Боже, яка гарна дівчина.
Дуже гарно.
Сергійка, ти теж хотіла?
В театрі Зіньковецької будеш точно грати. Обов'язково.
Дуже, дуже однаково немає.
Вони до третьої випадає.
У мене таке, у мене вже випало. А в тебе там горі випадає.
Ну то давай йдемо.
Ай-яй-яй.
Я спочатку тут відео знімаю. Ой, яка гарна дівчина.
Боже, яка красота! І хто би сказав, що жовто не це, дивіться.
Можна?
Покажись, яка ти гарна.
Так, а
Трошечки можна?